Всім незламний привіт, з вами Андрій, і це друга частина, як я буду проходити Geometry Dash. Так що давайте відразу почнемо з Clutterfunk. Ми пройдемо з одинадцятого рівня до двадцятого, до Deadlocked. Тобто ми сьогодні пройдемо три демона. Це буде, я так вважаю, що це буде дуже жорсткий, жорстка друга серія, так що або ні, не знаю, але мені не особливо такі важкі ці рівні будуть, але не вважаю, що це буде якось дуже важко. Так, я знаю, що тут буде перша монеточка. Ой, ну чому я так високо підлетів? Ну давайте. О, бачите? Не особливо і важко, але напряжно чуточку, трішечки. Нічого, ну, ця куля то теж не, не така і важка, як бачите. Хоча для новачків вона буде важка. Я не можу це гарантувати. Я практики не проходив, хоча я, я ці всі рівні дуже давно пройшов. Так, ну знаю, що тут була, є друга монетка, буде третя, а там та, десь треба впасти. Хоча я забув чесно, де треба падати. Так. А, чекайте, там раз, два, раз нажати. Боже, я забув. Ну, добренько, ми вже близько. Так що. О. Але ні, треба було пізніше нажати. Ну це вже там таймінг. Може, давайте зараз. Раз, два, раз. Зажимаємо. О. Ну тут нормально. Раз. Це. Ну. Так, якби там є якісь труднощі, але він. Ну, <laughs> я не знаю, як його об'яснити, але він заслуговує на Insane насправді. Може Insane дев'ять, але не на одинадцять зірок, звичайно. Ну, Theory of Everything, то тут всі новачки просто клікають вічно. І доходять до того моменту, але тут не треба сильно клікати, там просто треба завчити, де треба, де треба зажати, де треба клікнути. Я не бачу велик, великої потреби тикать, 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 тикать. То саме. Я не, не бачу того. Ну, але це приходить з часом тридцять відсотків. О, монетка, монетка є. Добренько, тут просто спокійно граємо. Третій, перший, другий нажимаємо, третій ні. Тут просто дуже таке розслаблене, розслаблена частина. Монетка, звісно.
Нічого, тут важко. <laughs> Ну, мені як я багато заповторюю, але нічого. Так. Тут дуже уважно дивимось, бо тут треба в правильний момент клікати. Тут нічого не клікаємо. Так, раз, два. Так, я згадав, що там є монетка. Я просто по... Я так просто не скажу, де монетки можуть бути, але так по геймплею то можу дізнатись. Ну нічого. З першої проби пройшли цей рівень. Він для мене цей рівень легший, набагато реально легший за Clutterfunk, який має на одну меншу зірку, але нічого. Electromat Adventures теж, теж легкий рівень. Пройде кожен. Ну, я вам реально говорю. Але коли перший раз я на... Так, монетка. Я коли перший раз в, в Practice Mode проходив рівень, там теж є монеточка, бачите. В Practice Mode я проходив перший раз, самий перший цей рівень, то м- я не міг дойти до самого кінця чогось. Не знаю чому. М- бо воно мені реально важко було. Але зараз мені ніяких проблем це нема, не, не дає, не знаю. Чому так? Мені просто легше. Я просто знаю ці рівні і можу про кожен щось розказати. Як, як вчитель з історії, так? <laughs> Але нічого. Це кожен пройде абсолютно. Ну, не з першої спроби пройду, але... Але... Але пройду. А, до речі, є такі люди, які навіть роблять спідрани по таких рівнях. По всіх офіційних рівнях. Я не знаю, як, як вони так швидко, так швидко просто їх проходять. Це може тренуються, це... Ну, тренуються просто. Ну, але нам просто пройти неважко. Добренько. Ну, перед нами демон буде. Клабстеп. Нічого. Ну, він створить вам проблему, якщо ви новий, новачок. Він реально важкий для новачків. Для мене такий нормальний. Це не середина с- с- важкості Geometry Dash. Середина. Ну, один популярний ютубер, ну, російсь... ну, російською знімає, український, але він сказав, що клабстеп це рівень, це типу середина важкості, але ні.
Це далеко не так. Якщо знаєте такий рівень, як Bloodbath, то, то це, це м- мала бути би і середина. А це така. Це навіть не входить. Щось, щось саме важке зараз, бо зараз часи змінились повністю. Важкість вже стала набагато важкою. Набагато важкою. Тут ці монетки важкі. Але нічого. Я міг би з першої спроби пройти клабстеп, ну але, бачите, бувають такі моменти, коли я так можу просто бекнути тут. Просто пізніше треба було. Тут теж я багато раз помирав, але нічого. М? Нічого страшного. Я тут краще помовчу. Ну тут теж є монетка, але все одно. Але досягнення є, слава Богу. Ого! Як бачите, не? Клабстеп, чорний колір. Secondary колір, так що. Ну, всякі досягнення, всякі слава, звісно. <laughs> Нічого. Ну, то, будь ласка, догомоніться з цими досягненнями. Дякую вже. Добре. Electrodynamics. Е, це у нас по рахунку п'ятнадцятий рівень Geometry Dash. Попробуємо так пройти його з першої спроби. Нічого тут важко немає, люди. Ну, для персоналу. Ну, да. Ні, треба, треба, треба з цим зав'язувати вже. Ну, добре, летим собі спокійно. Окей. Тут монетка є. От тут така. Ого. Та нащо я тут стрибнув? Ну не нащо. Добренько, монетку взяли, там просто стрибнув і все. А нащо так по-дикому помирати, не знаю. І тут ще буде монеточка. Хоп. Ми що, екстрим демони проходити чи що? Демони. Зав'язуємо з цими. Ох ти. Я не знаю. Ну, тут... Ну дуже швидко. Опа, опа, опа.
Звісно, це... Скільки давно-давно тому побудували цей рівень. А, а ці, як я там? А ці... <laughs> Враження ті самі майже, майже ті самі. Побудували, може, в п'ятнадцятому десь році Electrodynamics. десять років тому рівню, Карл, блін, ну... Нічого собі. Нічого, Hexagon Force у нас тепер. М-м- Тут перша монеточка, звісно. Якщо без монеточок. В кожному рівні по три монеточки, абсолютно. Не буде такого рівня без трьох. Або з двома монеточками, нічого. Тут дуал, як ви бачите. Тут можна так пролетіти і... Опа, все. Тут просто все підряд нажимаємо. Тут навіть можна і швидше пройти, але це буде важче. Я не буду собі ускладнювати. Так, раз, два, раз, два. І тут буде монетка. Як я все знаю, ну. Рівень легкий, насправді. І сучасний навіть. Хоча його теж побудували як Electrodynamics у дві тисячі п'ятнадцятому. Окей, як мені подобається цей рівень, просто. Дуже сподобався мені рівень, навіть бачите, кріпер тут ми бачимо. З першої спроби пройшли. Нічого важко. Я не, я ніяких читів не використовую. Граю своїми руками. Я тільки думаю, як пройти. Це за мене думає палець. Нічого, тут можна так зробити, можна його так навіть поробити. Як хочете просто. А я люблю понтуватись над вами. Ну нічого. Ну, дуже широкі ці. Для... Для wave. Для хвилі. Ну. Це хвиля була. Нормально. Попонтуюсь ще перед вами трішечки. Так, у нас дуал, але з хвилею. Опа. Я думаю, що це нереально, але... Але ні. Ну реально, все реально.
Може, я скоро якийсь Тартарус пройду. <laughs> Це буде вважатися як легко. Опа. Тут є друга монетка. Чи третя, не знаю. Друга десь. Чи третя. Я збився з рахунку. Можливо, третя. Нічого. А, ні. Ні, все-таки третя. Третя, третя. Добренько, ну нарешті ми тут. Тут є третя монетка, звісно ж. Ну. І гарненький парт. Дуже гарненький, прикольненький рівень, звісно. Я не знаю, як той RobTop, ну, власник Geometry Dash, він вміє це продумувати цей рівень. Я не знаю. Я не знаю, яким генієм ну, треба бути. Але добре, це Демон. Друга частина Theory of Everything. Ну, теорія всього, звісно. Геніальна, геніальна проста ідея. Навіть декорації тут так, у нас монетка буде. Важкуватий, звісно, рівень. Але справитись можна. Тут просто, знаєте, якщо хочете пройти ці демони, то треба тренінг робити, звісно. А тут я не зажав. О, нарешті. Окей. Тут буде найважча просто монетка. Тільки не тут. В іншому парті. Так, я це все знаю. А, тут буде найважче. Але мене не зупинити. Нарешті. Господи, як я це чекав. Фух. Тут сама важка частина. Яку я не міг з першого разу пройти. Нарешті. Ура! Монетка. Хвилям. Easy. Easy. Просто двадцять, двадцять, одинадцять хвилинок. Хоча я цей рівень проходив. Так, Geometrical Dominator, звісно, проходимо. Ем, це все я проходжу з трьома монеточками. Е, це Geometrical Dominator, бачите, такий гарненький рівень. Хоча він застарілий. Я ж побудували, можливо, Теж в п'ятнадцятому році. Тоді ще ці обновлення проходили, ну, швидко. Geometry Dash, бо, ну, треба було забагато там робити, а заморочка почалась, коли два крапка один тобто випустив. І рік це вже трохи довго було, а тут уже на два крапка два сім років чекав, ну, може навіть вісім. Довго, ні? Але, ай, трішки було зажато, нічого. Добренько, давайте ще раз попробуємо тут пробігтись. Як на біговій дорожці, ні? <laughs> Роб... Ні, це робот. Опа. Нічого важкого, просто. Гарненько дуже. Насправді, як для мене. Ну, зараз два крапка два, але для мене все одно це гарно все виглядить. І так, запам'ятовуємо тут все. <laughs> Такий парт є. Ну. Важко. Ой, ой. І так, тут у нас ці ромбики теж є. На них клікаємо. Оп. Бачите? Опа. Опа. Монетка. Є. На мене чекала монетка. І так, всі монетки взяв. Дивимось. Гарненький робот дуже. Бачите, три монетки. <laughs> І тут локот, це вже буде останній рівень на цю серію, бо це вже буде демон. Ну, бо це вже забагато, стало вже нічого. Будемо дедлокати, все. Е, це що було? <laughs> дев'ять відсотків. Я не знаю, ну чому так. Хтось проходив, бачите, якось так десь. Ага. Я не знаю, ну, це якийсь... Це якийсь унікум. М- відео створив, типу. Самі... Випередили мої часи взагалі, ну. Я міг би теж це створити, таке саме. Нічого. Ну що тут? Фейл, ну і що з того? Мені, типу, все одно. Бачиш, так я дов- довго граю в ту гру, ну, бачу навіть. шість років. Е, ключик, ключик, звісно. Тут такий баг був, типу, зелений нажимав, не, не робило, як там цей отак от. Але воно як, як той. Як той орб, який я зараз нажав, напрямило мене вниз просто. Я не знаю, такий баг просто був, нічого. Тут у нас будуть монетки, звісно.
Опа. Ай, тут <laughs> так влетіло, нічого. Але цих ключиків багато насправді в мене зібралось. Нічого, ми. Ми тут. Зараз пройдемо це. Так, boss fight. О. Тут це, це дуже важке, <laughs> важкий part був. Ну, тут не важко. І так, дивимося за моїм корабличком. Окей. А, тут. О! Ух, дякую всім за перегляд. Дуже круто реально було пройти цей рівень. Просто дедлокд.